Доброго ранку, малята! Ой, щось я сьогодні зовсім сумна. На дворі зима, а снігу нема. А так хочеться пограти в сніжки, когось зліпити. Ой, що ж робити? Ану, будь ласка, відгадайте загадку. Він не лялька, не людина. На снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто це, дітки? Так, це сніговик. Ось, подивіться, який гарний сніговичок. Сьогодні я пропоную вам перетворитись на художників та намалювати такого ж веселого зимового сніговичка. Малята, а зараз я пропоную вам пограти в пальчикову гру про сніжок. Підготуйте свої долоньки. Один, два, три, чотири. З вами ми сніжок зліпили. Він кругленький і гладенький, але зовсім не смачненький. Раз підкинем, два підкинем, три спіймаєм та зламаєм. Малята, для того, щоб нам намалювати ось такого гарного сніговичка, нам потрібно гуашеві фарби білого, червоного та чорного кольорів, пензлик, вухочистка, водичка і заздалегідь підготовлений батьками шаблон з двома кругами. Малята, батьки вам заздалегідь підготують шаблони білого кольору з двох кругів. Один більший, інший менший. Ми набираємо білу фарбу та всередині меншого круга проводимо ось такі лінії по контуру. Для того, щоб потім нам розфарбувати круг, не виходячи за лінії. Ось так. А потім в довільній формі розфарбовуємо наш круг. Друге коло зафарбовуємо з вами так само. Спочатку всередині по контуру, а потім у довільній формі.
Малята, коли фарба трішки підсохне, пропоную вам разом з батьками домалювати сніговичку деталі. Вухочисткою домальовуємо оченята та гудзики. Ось так. Потім домальовуємо носик. Носик нашому сніговичку та веселу посмішку. Тепер залишилось нам домалювати сніговичку ручки. Чорною фарбою малюємо прямі лінії і коротенький замість пальчиків. Ось так. Малята, я буду чекати на ваші роботи. До нових зустрічей! До побачення!